Шановні колеги, у нас з'явилась нова тема. Нова тема на прохання всіх тих, хто займається лікуванням захворювань, особливо периферійної нервової системи, на прохання неврологів, на прохання травматологів, на прохання судинних хірургів. У нас з'явилась тематика захворювання з порушенням передачі в нервово-м'язовому синапсі. Це цілий цикл лекцій, який спрямований на діагностику цих захворювань. І саме ця лекція – це така вступна лекція з цієї теми, яка супроводжує школи, які проводимо, і яка є першою лекцією при клінічному розборі, який пов'язаний саме з порушенням нервово-м'язових синапсів. На ваше прохання я надам вам традиційну класифікацію для того, щоб ви зрозуміли, як правильно діагностувати саме цей напрямок, напрямок великої кількості хворих, для того, щоб правильно проводити диференційну діагностику. Ну, по-перше, що ви повинні запам'ятати, це те, що захворювання з порушенням передачі в нервово-м'язовому синапсі, скажімо так, да, вони можуть бути набуті, а можуть бути вроджені, спадкові. Набуті – це можуть бути аутоімунні. І вони поділяються на міастенію, міастенія гравіс, неонатальна міастенія і міастенічний синдром Ламберта-Ітона. До, до речі, якщо вам цікава ця тема, у нас є клінічний розбір, підписуйтесь до нас ось на канал YouTube. Там на сайті нашої асоціації є перелік клінічних розборів, і саме клінічний розбор, який пов'язаний з міастенією, там ми достоменно розбираємо всі ці напрямки. Далі, другий набутий фрагмент – міастенічний синдром, який з'являється при інтоксикаціях. Це може бути ботулізм, це може бути лікарський міастенічний синдром, а може бути міастенічний синдром при інших інтоксикаціях. І звертаю вашу увагу, тому що сьогодні на заході приймають участь також і ендокринологи, міастенічний синдром при ендокринних захворюваннях. Це набуті захворювання. І вроджені. Ну, ви розумієте, що вроджені або спадкові міастенії ми можемо, захворювання, ми можемо е, саме виявляти тільки на генетичному якомусь типі, але вони діляться дуже просто. Е, перша група пов'язана з пресинаптичним дефектом, друга група пов'язана із синаптичним дефектом, третя група пов'язана з постсинаптичним дефектом і четверта група – нечітко локалізовані зміни. Але зрозуміло, що більше все ж таки в практиці ми з вами стикаємося ось цим напрямком набуті захворювання. Тобто давайте ще раз повторимо, я ще раз так от, е, хочу нагадати вам, що вони бувають аутоімунні при інтоксикаціях і при ендокринних захворюваннях. І коли мова виникає, як діагностувати, яку консультацію додатково надати, то, наприклад, сімейні лікарі знають, що крім невролога, ви повинні так само виключати лікарський міастенічний синдром і ендокринологічні захворювання. Да? Не забуваємо про це. І вроджена спадкова міастенія, знову ж таки, на генетичному рівні ви повинні підтверджувати цей напрямок. Як виставляється діагноз? Ну, на ваше прохання я надаю вам таку важку форму діагнозу міастенія. Бачите, міастенія, генералізована важка прогресуюча форма, вона завжди йде з порушенням функції дихальних м'язів, неповною компенсацією на фоні введення антихолінестеразних препаратів. Це показник важкості стану, тому звертайте на це увагу. Далі, коли ви виставляєте розгорнутий діагноз, то у розгорнутому діагнозі обов'язково вказується саме для цієї групи захворювань форма, тобто вона генералізована або вона локальна. Генералізована, тобто дихальні, дихальні, бульбарні розлади, локальна, очна, бульбарна, мімічна, краніальна або тулубова. Да? Тулуб. Ступінь тяжкості розладів, як і завжди, важка, середня, легка. Характер перебігу: міастенічний епізод, міастенічний стан, прогресуюча або злоякісна форма, міастенічний холінергічний криз. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, бачите такий синенький значок. Якщо вам важливо знати цю тему, підписуйтесь на наш канал YouTube, де ми викладаємо багато нових лекцій, і заходьте на наш сайт ВАНР, де представлені всі клінічні випадки, і ми достоменно, наприклад, з кожної тематики, так само як і з міастенії, надаємо двадцять лекцій. двадцять лекцій на клінічному розборі, дистанційне навчання. Наявність супутніх станів.
Тимома, гіперплазія тімуса, інші аутоімунні захворювання і ступінь компенсації на фоні введення антихолінестеразних препаратів, повна компенсація, безпека працездатності, неповна безпека самообслуговування і відсутність компенсації, тобто є обов'язкова важливість е, додаткового огляду. На ваше прохання додаю саме класи тяжкості захворювання. Хочу сказати, що це на прохання сімейних лікарів, тому що дуже часто вони до вас звертаються і ви не розумієте, на що звертати увагу. Да? Деякі неврологи знають, але особливо там, де невролог співпрацює з сімейним лікарем, дуже часто ви надаєте питання щодо класу тяжкості. Дивіться, клас один – слабкість, змикання повік, але збереження сили інших м'язів. Це перший клас. Другий клас – легка слабкість будь-яких інших м'язів, крім очних, тобто очні виражена. два А – переважне залучення м'язів кінцівок, да, або аксіальних м'язів, можливе залучення орофарингеальної мускулатури. два Б – переважне залучення орофарингеальної або дихальної мускулатури при менш вираженому залученні м'язів кінцівок. Це клас два. Клас три – помірна слабкість будь-яких інших м'язів, крім очних. Да? три А – переважне залучення м'язів кінцівок або аксіальних і, можливо, менше залучення орофарингеальної мускулатури. три Б – переважне залучення орофарингеальної або дихальної мускулатури при меншому залученні м'язів кінцівок або аксіальної мускулатури. І, тобто, помірна слабкість. Четвертий клас – виражена слабкість будь-яких інших м'язів, крім очних. І така сама класифікація, але йде фрагмент виражена слабкість. Да? І п'ятий – необхідність в інтубації з механічною вентиляцією або без неї, якщо це не пов'язано із якимось пере-, післяопераційним періодом. Слід також акцентувати увагу на наявність ремісії. Вона може бути повна, стабільна і констатується тоді, якщо у хворого відсутні симптоми протягом одного року без лікування. Відповідаю на ваше запитання, коли можна поставити такий діагноз. Ще раз, стабільна, якщо у хворого відсутні симптоми протягом одного року без лікування.
І медикаментозна ремісія, якщо у хворого немає симптомів протягом року, але на тлі медикаментозного лікування, але відсутність прийому антихолінергічних препаратів. Це дуже важливо. Це я надаю відповідь на ті запитання, які надавали мені лікарі, коли прослуховували клінічний розбор, який стосувався саме демієлінізуючих захворювань. Далі, міопатії. Що це? Захворювання м'язів. Міопатії. Це гетерогенна група захворювань, яка вражає волокна скелетних м'язів. Поділяється м'язова дистрофія, вроджена міопатія, запальна міопатія, метаболічна міопатія, токсична міопатія. Звертаю вашу увагу на додаткову консультацію спеціалістів, де ви виключаєте рівень етіологічного чинника. Далі, а коли ви запитуєте, куди відносяться міопатії, яка рубрика М К Х десять, то я нагадую вам первинні ураження м'язів вже сімдесят один, сімдесят два інші міопатії і сімдесят три Ж, да, поразка нервово-м'язового синапсу. Далі, м'язові дистрофії, які відносяться, це група спадкових захворювань, декілька слів щодо з цього приводу, що викликають дегенерацію м'язової тканини та прогресуючу слабкість скелетних м'язів. Виділяють варіанти м'язових дистрофій, які відрізняються генетичним типом, успадкуванням, віком появи, часом прогресування і залученням певних груп м'язів. Це важливо, запам'ятайте цю класифікацію, тому що саме варіанти м'язових дистрофій розрізняються саме за цією класифікацією. Міотонії, інший напрямок, міотонії. Міотонія характеризується уповільненим розслабленням м'язу після форсованого, форсірованого скорочення або тривалим скороченням м'язу після його короткочасної якоїсь стимуляції, механічної або електричної. Діагноз міотонії повинен бути підтверджений за даними електроміографії. Розвивається при спадкових захворюваннях, да, і може спостерігатися також при різних захворюваннях. Міотонічна дистрофія – це найчастіша причина міотонії, генетичний дефект, має перший і другий тип. Перший тип – це класична форма, є мультисистемне захворювання, яке розвивається на другому десятилітті життя. Крім міотонії, проявляється птозом, слабкістю, схудненням.
мімічних та жувальних м'язів, кивальних м'язів, м'язів глотки і дистальних відділів кінцівок. Не проксимальних, дистальних, тобто кисті, стопи. Да? Можливо залучення дихальних м'язів, може розвиватися кардіоміопатія, порушення моторики шлунково-кишкового тракту, можуть бути психічні зміни. І міотонічна дистрофія другого типу, вона називається ще проксимальна, оскільки вражаються лише проксимальні відділи кінцівок. Вона така більш легкої форми, ніж міотонічна дистрофія першого типу. Далі, відповідаю на ваше запитання. Лікарська міотонія. Чим може бути спричинена? Спричинена офіційні дані пропранололом, циклоспоріном, йодидами, клофібратом, пеніцилінаміном, деполяризуючими міорелаксантами, такими як сукцинілхолін. Зрозуміло, да? Це лікарська міотонія. І відповідаю на ваше запитання, що таке параміотонія, псевдоміотонія і нейроміотонія. Тобто від міотонії ви повинні це відрізняти, тому що тут причина вона проходить, коли ми е, знімаємо етіологічний чинник. Да? Лікарська міотонія відрізняється від пара, псевдо і нейроміотонії. І так, параміотонія – напади міотонії та м'язової слабкості, які посилюються після навантаження, на холоді внаслідок голодування. Найчастіше може бути вроджена, яка спадковість аутосомно домінантна, яка проявляється на першому десятилітті життя і потім вже втягує м'язи обличчя, рук, бульбарну мускулатуру, перебіг непрогресуючий і поєднується з нападами гіперкалімічного періодичного паралічу. Це параміотонія. Псевдоміотонія. Да? Дивіться, спостерігається при деяких міопатіях, при гіпотиреозі і при ураженні периферійних нервів. Псевдоміотонія – уповільнене розслаблення м'язів, яке спричинене порушенням поглинання кальцію. І е, якщо ви зробите електронейроміографію, то характерні признаки відсутні. Це форма, яка дуже легко лікується і дуже часто зустрічається в практиці не тільки неврологів, а й сімейних лікарів і терапевтів. Тому псевдоміотонія так дійсно піддається лікуванню і дає дуже гарний ефект. Ну і нейроміотонія, він ще називається синдром Ісакса, До речі, коли ми надаємо клінічні розбори з цього приводу, то ми надаємо і грант-раунди. У нас так само є синдром Ісакса, грант-раунд, рідке спорадичне захворювання, яке характеризується постійними поширеними скороченнями окремих м'язів кінцівок. Можуть залучатися тулуб, окремі м'язи обличчя, нижньої щелепи, які посилюються при рухах, призводять до м'язової напруги, тугорухливості і хворобливих спазмів. А при залученні м'язів глотки можуть бути труднощі мови, ковтання і навіть дихання. І нейроміотонія пов'язана не з м'язовою патологією, а з підвищеною збудливістю нервових закінчень у м'язах і має аутоімунне походження, тобто це спадковість. Таким чином, підводячи риску під цією тематикою, це вступна така лекція. Я не можу сказати, що це перша лекція, але це вступна лекція в тему, яка виникла на прохання сімейних лікарів, неврологів, а особливо травматологів, да, ортопедів, травматологів і судинних хірургів з приводу а, роз'яснення класифікації діагностичних особливостей, да, для того, щоб зрозуміти, на що звертати увагу. Мені дуже приємно, що ця тематика з'являється на наших школах і ця тематика з'являється на наших клінічних розборах. Це тільки говорить про те, що рівень вашої кваліфікації значно високий, да? Тому що це дуже висококваліфіковані діагнози. На жаль, вони дуже часто зустрічаються, особливо а, лікарська форма, да? А, звертайте на це увагу, але все ж таки мені дуже приємно, що саме на ваше прохання ми додаємо цю нову тематику. Якщо будуть запитання, задавайте. Я думаю, що вам зараз тепер буде зрозуміло саме принцип класифікації цієї групи захворювань. Я хочу подякувати вам саме за цю цікаву тематику, яку ви надаєте нам для того, щоб ми надали роз'яснення. Ще раз підкреслю, що це говорить про високу кваліфікацію всіх слухачів, які приймають участь сьогодні у цьому заході. Ну і дякую вам за увагу, а ми рухаємось далі.